Пішов на службу за контрактом, так як в той період, коли я пішов, то під мобілізацію не підлягав. А пішов сюди, бо порадили просто на даний момент водій зенітної установки. Моя задача вивести машину на точку, відпрацювати і вернутися цілими з хлопцями назад. Я в загальному по професії з ще водій-механік, тому для тех... ну, техніка для мене не тяжка. В керування люба техніка проста. Якщо захотіти, можна й на танку поїхати. Зараз у нас Рено ТРМ обслуговування не сильно брезглива. Ну і їздити, принаймні, ну не раз спасала. Возити я возив хлопців і не раз, ну не скажу, що прям в такі дуже гарячі точки возив. Ну. Но... Що возилися і і ввозилися, з веселими дорогами їздили. Шахет може влетіти будь-де і в будь-що, і навіть банально долетіти до будь-якої точки України. Тому наша якраз тут задача в тому, щоб не дати їм долетіти до подальшої точки, в якої вони заплановані. По-любому, що страшно. Але знаєш, ти ну, є розуміння того, що. Ти не один в цій машині, і в тебе з тобою ще куча хлопців. Ти не так переживаєш за те, щоб машина доїхала, ти переживаєш за те, щоб когось довести. Ну, само собою, і за машиною треба слідкувати, щоб не... чи тебе не достали чимось, чи не влетіти в якусь яму, бо тому що ця дорога, вона врізна кожен раз. Навіть що ти поїдеш по тому ж самому маршруту, вона відрізняється по-любому. А так як в основному були нічні поїздки, то там ще складніше вивчити новий маршрут, наприклад. Тут все залежить від людей, з якими ти спілкуєшся. Якщо попадається хороший колектив, як наш, то тоді проблем нема ніяких. Щоб був як-то мир в Україні, ну і щоб поменше то в людей гинуло від того всього. Тому що з такими сусідами ніхто не хоче бути. Нихрена собі, Все, отпуск.